Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Станом на останні дні осені. За останні дві доби авіаційна інфраструктура Росії зазнала ударів і паралічу, якого не було навіть у перші місяці війни. Шереметьєво, Москва, масові затримки рейсів, частина терміналів евакуйована через сигнали до П П Л А. Пулково, Санкт-Петербург, чергові в сотні метрів, скасовані десятки рейсів. Нижній Новгород, аеропорт працює в режимі мінімальної активності, понад добу обмеження на прийоми, запуск літаків. За оперативними даними, за добу скасовано або затримано близько двохсот рейсів. Авіакомпанії попередили пасажирів про тривалі обмеження через нестабільну ситуацію. Причини паралічу – масові атаки Зе Ес У дронами і ракетами по інфраструктурі, складах пального і логістичних вузлах, розгром аеродромів і ремонтних баз, що забезпечували технічну підтримку цивільних перевезень, панічні евакуації бортів і сусідні регіони після сигналів про наближення безпілотників. Це перший випадок, коли війна фактично зупинила пасажирські перевезення по всій європейській частині Російської Федерації. Морально-психологічний ефект: у російських пабліках і чатах люди масово riдають, проклинають владу і закликають Путіна припинити війну, бо тепер уже небезпечно навіть у Москві. Сім'ї військових і чиновників гарячково пускають варіанти евакуації за кордон, але більшість напрямків закриті. Частина авіаперевізників готується до нових хвиль банкрутства, бо регулярні рейси неможливо планувати. На цьому тлі Патрушев і Герасимов активно просувають ідею змінити тактику, аби уникнути повного колапсу управління. В кулуарах силових структур обговорюють можливість перехідного уряду, щоб завершити бойові дії, списавши відповідальність на Путіна. Західні розвідки уже відзначають ознаки боротьби за контроль над військово-політичними рішеннями. Коротка аналітика: авіаційний транспорт – один із символів звичайного життя для росіян, тепер паралізований. Зе Ес У довели, що можуть вивести з ладу інфраструктуру Р Ф без масштабного вторгнення. Моральний стан і довіра до влади падають швидше, ніж запаси ракет чи грошей. Поки російські пропагандисти пишуть про непохитність, звичайні громадяни вперше усвідомили, що війна дістала їх у власному місті і навіть з аеропорту. І з кожним днем дедалі більше людей запитує, навіщо ми воюємо і чому платимо за це власними життями і хаосом. В той же час ситуація на Покровському напрямку призвела до безпрецедентної ескалації не лише на фронті, але й в самому центрі російської влади. За внутрішньою інформацією з джерел, близьких до адміністрації Кремля, між Миколою Патрушевим і Володимиром Путіним відбувся конфлікт, який вийшов за межі політичної суперечки. За кілька хвилин до початку вузької наради в Кремлі Патрушев залишився наодинці з Путіним в кабінеті, раптом втратив самоконтроль і вдарив президента в обличчя. Причиною став провал чергової наступальної операції в Покровську, який президент вважав стратегічною катастрофою і особистою зрадою з боку найближчого оточення, пише телеграм-канал Генерал С В Р. За словами джерела, Патрушев вплив Усю злість і накопичену за місяці фіаско. Ти знищив армію. Ми більше не маємо резервів. Люди відмовляються виконувати накази. Під час самої наради, коли в кабінеті увійшли інші генерали та силовики, Патрушев продовжив кричати: усе відкрито. Покровськ, братська могила. Ми втратили спецназ, втратили командування, втратили контроль. Генерали, які ще кілька тижнів тому уникали будь-якої критики, тепер прямо заявили, потрібно погоджуватися на заморозку, інакше наступати буде нікому. Ці слова викликали ступор у Путіна, який, за даними джерел, не сказав нічого протягом наступних двадцяти хвилин. Причиною вибуху стало чергове звернення втрат у Покровську. За останні дні російська армія втратила понад дві тисячі двісті бійців, включаючи щонайменше триста офіцерів. Понад сімсот було поранено, майже тисяча потрапили в полон за останні тижні. Вивести з-під удару не вдалося навіть мобільні резерви. Всі канали евакуації були перехоплені українськими спецпідрозділами. Офіцери, які вижили, передали сигнал в Москву. Ми оточені, нас просто кидають. Відео з колони знищеної техніки, покинутих позицій і бійців. Десятків тіл в вулицях Покровська стало вироком. Офіційні втрати не визнаються, але у середині армії відбувається колапс. Генерал Герасимов, який зазначив, уникає відкритих оцінок, цього разу заявив під час наради: потрібна або повна мобілізація, або заморожування лінії зіткнення. Це фактично ультиматум, але після скандалу з Патрушевим стало ясно: єдиного центру ухвалення рішень більше не існує. Еф ес бе і Міноборони діють окремо, розвідка саботує інформаційні канали, пропагандисти втратили єдину лінію месенджів. Після інциденту охорона вивела Патрушева з кабінету, але за непідтвердженими чутками не встиг залишити на столі доповідну, в якій я прямо звинуватив Путіна у втраті стратегічного контролю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.